Пропоную поговорити про серпень. Що нас очікує в серпні? Гарного, поганого, загрози, навпаки, гарні новини. Давайте детальненько так розглянемо.
І нас і хочеться сказати, нас, я думаю, чекають, гарні якісь новини будуть і в нашій країні, і гарні новини будуть, що в Кацапстані там щось буде коїтись. Того їм і бажаємо. Так, ну поїхали. Гарні новини на серпень. Чого нам очікувати? Гарні новини питаю, а мені показує пауза. Початок якийсь дотягується. Це з чим зв'язано? Наші плани якісь в цілому трохи затягуються і переносяться. Те, що ми плануємо, ну тут гарна карта, це плани, все що завгодно, і наступ, і відбити якусь частину. Але вони в роботі і працюють, але тут такі в мені карти, що показують, зупиняється, трошки йде зупинка. Наші плани трохи здвинулись. Нам це на користь? Ну і добре, нам це на користь. Я думаю, що ми зараз чекаємо якусь підтримку від наших партнерів і тоді запустимо наш план. Він готовий, просто якась затримка йде. Що ще нас чекає? Щас перетасую.
А давайте зразу уточню у вас затримка ця. Там обіцяли ЄС, що не будуть нам постачати, фінансувати не будуть нас через оці всі закони з НАБУ і САП. Можливо, це про цю затримку йдеться?
А ну.
Можливо, чекають, щоб ми поміняли цей закон?
Опять мені восьмерка пентаклей. Праця, да, про цю. Але карта мага, це ж таки карта фокусника, це трошки гра. А ну вони дійсно те, що оголосили, буде в силі. Давайте так запитаємо. Да, про цю затримку. Ця карта, що мені тут випадала. Про цю затримку йде мова. І дійсно вони щось хочуть прокрутити, про затримку зробити. Але ще раз кажу, карта фокусника і карта Папеси, тобто, можливо, частково вони це оголошують як, ну, як план, якийсь гра. Да, нам це неприємно, нас це лякає, але за цим стоїть приховане щось. Папеса, вона приховує і буде йти далі. Допомога. Я думаю, що це якась гра розігрується.
Нам покажуть затримку. Я думаю, вона буде програна для всіх нас, вона буде. Але за кулісами показує, що як йшло, так і йде. Але більше, можливо, якось чомусь вирішили приховати. Ну, тобто показати так, що покарати, страшний суд. То чому вони так рішили? Страшний суд і опять карта обмана, маніпуляцій. Не, я не думаю, що нам треба на це сильно реагувати, хвилюватися, бо за цим стоїть невеличка гра. Ну, можливо, і невеличка, а велика гра. І тиск, тому що страшний суд трошки тиснуть на нас цим. Ну, це їхня гра.
Угу.
Так. А чого чекати нам від партнерів? Одні й ті ж карти витягують. Дивіться, допомога в дорозі, все працює. І буде працювати, ну не то, що в таємниці, ну не все буде показано. А від партнерів йде гарна праця, співпраця, ми працюємо над якимсь результатом. Результат, я думаю, зараз не будуть оголошувати. Він може проходити якось, ну, сховано, скажімо так. І, можливо, це буде зв'язано з обстрілами Росії, тому і сховано. Тому що що? А тут то мене обстріл випав. Ну, це не наш. Це не в наш бік, це ми щось плануємо завдати удар, і це нам в допомозі будуть наші партнери з-за кордону.
Угу.
Ну, молодці. Давайте і так не солодко. Чого нам треба опасатись, да? Яка загроза є в цьому?
Загроза. Угу.
Сценарій може повторюватись по колу. Це про обстріли. Угу, обстріли вилізли. По обстрілам сценарій може повторюватись, бо вісьмірка мечів мені обстріли і показує. По тим же самим містам, локаціям можуть завдавати удари. І ще, не знаю, можливо, якийсь скандал, а це скандал вилізе, карта смерті. Десь у верхушки якась переміна може бути. Це не, можливо, навіть уход когось чи скандал якийсь. Пустота, заміна, зміни. У нас десь хтось із верхушки, тому що королева Пентаклі, це мені показує, король Пентаклі часто на Зеленського випадає, королева Пентаклі – це його оточення і Верховна Рада, ну, тут люди, які правлять Україною, скажімо так.
Угу.
Там якась може бути переміна.
Може, навіть честь. Ну, не то, що голова полетить, але щось. А ну для України це добре. Королева мечів. Да. Це добре. Це не про скандал, а може навіть даже скандал якийсь бути, не знаю. Щось цікаве. Для України добре. Щоб там вона не скандалили, кого б не прибрали, в цілому для України добре випадає.
Це добре.
Ну, по обстрілам саме в цих локаціях, які були повторно, повторно можуть бути прильоти.
На фронті як?
Будуть тримати. <laughs> Далі тягнуть, не хочу сильно лізти туди. Будуть тримати, і у нас в якихось локаціях, я думаю, будуть непогані новини. Тримаємо, може, навіть наступаємо десь, я б так сказала.
А як, наприклад, серпень для Росії програється?
Будуть горіти, тонути, у них так землетрус стався недавно. До речі, цікаво, чи зв'язано, давайте почнемо з того, чи зв'язаний в них землетрус з якимись їхніми провалами зброї, ядеркою, може, щось там тестували та не вийшло. А ну, є в цьому? Не бачу про зброю. Шість карт витягнула. Хотілося б сказати, що в них там щось вибухнуло і пішло. Но більше кубки, ППС. Не бачу, щоб це з ядерною зброєю було зв'язано. Не з ядерною, більше кліматична проблема. Ну, ладно. А я вже так надіялась, думаю, там може в них щось зірвалося. Ну, добре, Росія. Взагалі вона мені випадає дуже часто, як я на неї дивлюсь, п'ятерка пентаклів. Це і голод. Ну, голод — це не то, що там в них немає їсти чого, а немає грошей, немає за що купити. І от вони там кричать, що все у них добре, і санкції на них не діють. Ну, як мені показує, то санкції на них добряче діють. І я думаю, що все-таки Трамп дойде до якихось санкцій, і пару країн підключиться до цих санкцій. Економічно вони розвалюються. І це найкращий сценарій, щоб вони лопнули економічно і розвалилися. Ну, для всього світу так було б найкраще. А що в них на болотах, так? От і тут конфлікт за гроші випав. Дивіться, вони зараз можуть перекидати людей по напрямкам. Людей туди, сюди, туди, сюди, по напрямкам перекидати. Плани їхні в наступ іти зриваються. Тут закриває двойкою, тут двойкою закриває. Цікаво. Проблеми в них починаються на фронті, десятка жезлів. Важко їм. По поводу фінансів, от тільки що проговорила, на гроші конфлікти. Тобто їхні олігархи скоро будуть пищати, тому що їх будуть ну, обкрадати, забирати, може когось навіть і посадити чи обікрасти. Ну, держава їхня буде своїх же людей обкрадати. У них всередині починаються конфлікти. І ці конфлікти, до речі, можливо, що. А ну, давайте глянемо. Да.
Я запитала олігархи, от як вони реагують на те, що грошей немає? Вони ж втрачають, вони бідніють на очах. І король Пентаклів, так, питання олігархів, які думають, як вивести, як сховати гроші, як їх зберегти. З грошима у них там катастрофа починається. Ну, вона вже давно почалась, то що вони кричать, бо стара карта, вже давно в них проблеми з грошима. Але які сюрпризи їх чекають? Наші можуть достати до якогось закритого об'єкта. От, закритого об'єкта. Можливо, десь щось біля води, щось таке. Ну, якийсь закритий об'єкт наші можуть зробити шкоду, зупинити його. Зламати, зупинити, зупинити, зламати. Добре. Важко їй. А вони з останніх сил, да, ми воюємо з монстрами, і я не в розових окулярах, я розумію, що нам теж важко, і ворог то у нас серйозний. Но у них пролиті кубки. Тобто ці карти показують, що маленький бунт. А серед кого? Серед військових незадоволені. І воно зернятко зародилося. Так що, можливо, по цим картам, знаєте, ще один Пригожин. От така настрій піти проти. Він з'являється. Мені дуже подобається. Ну, будемо чекати ще одного Пригожина. Тому що всередині армії у них начебто з'явилась криса, яка хоче, ну, не бунтувати, проти, піти проти. Але він поки ще маленький, ще не виріс для великого бунту. Але головне, що він вже є.
Міністр фінансів США попередив Китай про те, що вони накладуть на них 100% мито за закупівлю російської нафти. По-перше, це якщо Китай на це піде, Росія дуже багато втратить.
Втратить. Чудово.
Чи піде на це Китай?
Ага. Мабуть, прийдеться піти. Вони, от дивіться, зараз перші карти, паж мечів, вони сильно їм це подобається. Якщо чесно, як би мені не хотілося, їм це не дуже подобається. Вони так настроєні відбиватися, але вибору в них не буде, їм прийдеться піти на ці умови. Вони розглянуть. Ага. Повіш, не скажу, що це швидко. Будуть якось чи намагатися уникнути, маніпулювати, бо все-таки маг випав. Але це ситуація, як їм на шию, петля на шию. Вони не зможуть з неї вилізти з цієї ситуації. Якщо Китай на це не піде, Америка зможе наложити санкції? Да, от дивіться, опять п'ятерка пентаклів, це бідність. І для Китаю, якщо він не підпише і не згодиться, це дуже буде плачевно. Боляче, дуже буде боляче. От прям посипеться чи економіка їхня, чи ще щось. Ну, як на мене, їм легше погодитись, да, вони втрачають там дешевий газ, чи що вони там беруть в Росії.
Я думаю, що якщо вони підуть проти Америки, в них економічно теж рухне. Їм не можна не погодитись. От не можна.
Ще раз про Трампа ви так трошки зачепили. Він же дав 10 днів замість 50, як обіцяв тоді Росії. Побачив, що вони не шевеляться абсолютно в плані завершення війни, дав уже тепер 10 днів.
Угу.
Якщо пройдуть оці 10 днів і Росія так і не погодиться ні на що, що зробить Трамп?
Не погодиться.
Ну, звісно, не погодиться. Це. <laughs> Що зробить Трамп? Це знову.
Мені вчора з пажа пішло.
Угу.
З пажа пішло, а це мілко. Тобто він зробив перші кроки. Та зараз дивимося, що зробить Трамп. Помірність. Може ще трошки потягнути час, бо помірність, вона не 10 днів. Вона показує, що час тягнеться, але настроєн по-бойовому. Колісничий, король мечів, тобто він настроєний довести діло до ума. Там санкції і ще щось, можливо. Тут, можливо, вони ще по цим картам якусь зброю можуть надати. Не, крім санкцій, і ще можуть щось надати Україні для того, щоб ми Росії каку, як показали, що ну от, тримайся. Єдине, що мені тут не подобається, що може в часі трохи розтягнутися. Ні, настроєний він, дай Боже, щоб не передумав, тому що карта смерті рішуче настроєний, іти в бой, примінити силу, показати, що хазяїн. Тут не йде мова про Україну, тут йде мова про Трампа, який хоче подавити, що я сильніший, я сказав, і тут мене слухайтесь. От саме от так карта більш показує, що показати, що мене треба поважати. Да, я думаю, що він зробить та.
Враховуючи сутність Трампа, можемо ми подивитися, чи в серпні не передумає він і чи не почне він тиснути навпаки на Україну тепер?
А ну, Трамп може поміняти зараз свою думку? Десятка мечів. Можливо б він і захотів би поміняти свою думку, але йому буде її поміняти важко, тому що тут він покаже свою слабкість. Буде, давайте так, ну він же може і не поміняти думку, а на Україну тиснути. На Україну буде знову тиснути повішений. Ей, як на Україну тиснути? Обмежувати, якісь правила нав'язувати. Може бути з його боку, не розслабляємося, тиск може бути. Але в цілому я вважаю, що він вже не може піти назад сильно.
Уже горшки побиті. Все, він для себе поставив крапку. А ну, давайте ще раз. Назад. Відступить Трамп. Тройка мечів. Боляче йому відступати. Тут десятка мечів, а тут тройка мечів на договор, на домовленість. Не думаю, що він відступить. Єдине, що в часі вона може розтягнутися, помірність вона показує, я можу ще відкласти. Оце грати з часом він може, але в цілому, я думаю, нанесе він удар на Росію через наші руки.
Аби так і було, аби не передумав. <laughs> Бо це дуже непередбачувана особа.
Ну, та це точно. Ну, давайте ще раз. Може щось, давайте так, щось вплинути на нього може, щоб він змінив свою думку? Ну, я не думаю, що Росія на це піде, тому що гра маніпуляція, хитрість і давити на старі відносини, от вплинути що? Повернутися до старого. Тобто впливати на нього так, щоб він, ну ми ж домовлялись, ми так працювали, давайте повернемося до наших старих планів. І хитростю. Ну, це час. Можна тільки зупинити час. А в цілому, я думаю, що це вже не зупинить. От в часі буде працювати. Ні, я не хочу навіть ще раз питати, не показує. Тільки в часі може розтягнутися.
Україна і США готують велику угоду з продажу наших дронів. Про це сказав Стефанчук, голова Верховної Ради. Буде підписано це вже в цьому році, вже на осінь запланована ця подія, так би мовити. Як це для України? На добре? Бо я зустрічала питання від наших глядачів, що як це так, наші дрони продають туди, а ми збираємо своїми силами <laughs> і купуємо дрони за допомогою волонтерів.
Для нас це добре. Головне, щоб ми потім свої дрони не купляли. Знаєте, ми їх продали і потім опять купили.
Угу.
А навіщо ми даже не зовсім мені тут карти подобаються. Посередині обмеження. Україні вигідно від цих продаж. Дивіться, по бокам гарні, що тут карти, що тут йде карта, посередині двойка мечів, десятка жезлів.
Це важко. Ну, знаєте, можливо, ми б і не хотіли продавати. А тут, може, умови такі, що не можна відмовити.
Може, треба щось запропонувати Америці.
Тому що двойка мечів – це два варіанти, і вони в цілому не дуже добрі. Для нас вони важкі. Тобто продавати Україні, ну, воно не дуже зараз на руку. Хоча це карта свята. Я думаю, що є якась домовленість, якої ми не можемо, ну от не можемо. От нам, ми вимушені це зробити. Розумієте? От просто вимушені. Ну, от сказати, щоб це дуже добре було, ні. Ну це є якась домовленість на це, яку ми не можемо порушити.
Ну, начебто, що США не хоче просто так давати нам гроші, ми, виходить, їм продаємо, заробляємо гроші, а потім за ці гроші купуємо зброю якусь у Америки, як такий бартер чи якось так це виходить.
Ну так.
Чи не повстане знову народ, наприклад, проти такого рішення?
Ой, не дай Боже. Так, зараз точно не до революції. Так. Хоча я з вами ж, по-моєму, дивилася, що ще будуть приводи для такого Майдана.
Угу. Ну, чим не привід, коли нас на фронті не вистачає дронів,
На Ну да. З цієї теми буде Майдан. Ну, збори якісь.
мітинги.
Збирати будуть люди, мітинги, да. А якщо да, то дуже малому. Дивіться, хтось буде розбурхувати. Тут мені більше не подобається, що на людей можуть впливати і запускати багато якоїсь інформації, розшатувати, розганяти, бо ця карта летить, слово летить. І впливатиме на звичайних людей. Це так. Ну, прям, щоб тут п'ятерка пентаклів, ну, дуже мало. Якщо і зберуться паж, п'ятерка пентаклів, ну, дуже обмежено. Прям, щоб зробили якийсь переворот, ні.
Угу.
Але вкидувати і розганяти по пресі, по СМІ можуть. І це не зовсім добре.
Була така інформація, що могла бути таємна зустріч в Альпах між Британією, США, Залужним, Єрмаком та Будановим, щоб скинути Зеленського. І це вже починають розганяти. <laughs>
Ну, хай розганяють. Можливо, знаєте, Папеса, якась зустріч, можливо, і була. Зустріч. Ну, це зустріч, ну, точно, щоб не це зустріч не була планом скинути Зеленського. Ну, ні. Є таке бажання. Та ні. Не знаю, ні.